Доброго дня, мої шановні підписники та випадкові глядачі каналу. Сьогодні з вами знов Andrey 15054. Ви тепер бачите мене особисто на моїй студії. І сьогодні у нас дієпричетний влог, у якому я хочу підняти деякі теми, які сталися за останні декілька місяців, починаючи з 24 лютого. Я собі роздрукував план. Я почну з теми українізації каналу і чому це необхідно. Сьогодні буде піднято буквально 4 теми, тому ви не встигнете втомитись від мене, а можете це ставити на фон і слухати. Так от, чому саме українізація каналу і чому саме зараз? Як колись сказала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Звісно, в Україні, у кожній школі, в кожному університеті викладали українську мову, кожен українець її знав, але у побуті дуже рідко вона використовувалась. Це була кардинальна похибка. Україномовних ютуб-каналів можна перерахувати по пальцях. Більшість з них, навіть якщо людина проживає на території України, є громадянином України, він все одно віщав російською мовою. Тому що тоді можна було охопити більшу аудиторію, можна було охопити людей з Рашки, з Білорашки і взагалі в цілому СНГ. А наразі ж нема сенсу дивитись на СНГ. Абсолютно. Українському Ютубу відчинили двері, і тепер ми можемо віщати спокійно українською. У нас буде більше охоплення, більше людей нас будуть слухати, і навіть з мого останнього відео то стало зрозуміло, тому що дійсно більше українців почало дивитись мій канал. Українізація лагідна, необхідна і в побуті, тому що годі вже розмовляти мовою окупантів. Кожен з нас 24 лютого прокинувся від вибухів за вікном, кожен з нас не знав, що відбувається з його рідними. Чи живі вони, де вони, чи встигли вони сховатись. Досвідчена людина може знати декілька мов, але якщо брати приклад країн і народів, які знають декілька мов і зберегли свою національну ідентичність, тут хочеться мені в приклад поставити Азербайджан. Азербайджанці знають російську, знають азербайджанську. У побуті вони спілкуються виключно азербайджанською.
Скільки я за цим не слідкував, скільки я не дивився, скільки мені не траплялось в житті представників азербайджанської діаспори, в побуті вони спілкуються азербайджанською. Бо мова є одним з відзнак ідентичності народу. Українізація мого каналу, я думаю, була лагідна. Я випустив 2 чи 3 останні відео російською мовою. В останньому відео я кінець повністю зробив україномовним. І тепер виключно будуть відео українською мовою. Друге. Волонтерська діяльність. Так, під час війни я почав займатися волонтерською діяльністю. В цілому я можу сказати, що всі українці об'єднались, і для загарбників то була рокова помилка. Вони вважали, що ми роз'єднані, у нас є внутрішні чварки, ми ділимо себе по регіонах, але насправді це не так. Всі об'єднались, я зайнявся волонтерською діяльністю. Так, людина, яка завжди намагалась триматись осторонь від політики. Ви знаєте, на моєму каналі жодного разу політична тематика не підіймалась вплоть до 24 лютого і далі. Тому я вирішив, що я також маю внести вклад в перемогу. Донати – це добре. Я донатив і в «Повернись живим», і в фонд «Притули», і просто волонтерам. Пане Чернецький, вам привіт. Звісно ж. І мене одного разу попросили: знайди, будь ласка, захист для органів слуху нашим хлопцям. Я кинувся по волонтерам і зрозумів, що це рідкісний заказ і треба відкривати збір самому. Було у мене два збори, які кардинально швидко закрились. Збір на 10 тисяч гривень закрився буквально за 3 дні, і збір на 27 тисяч гривень закрився з невеличким плюсом за 2 тижні. Цей збір був крайнім в моїй історії волонтерства. І велика подяка була від хлопців, які отримали все це. Ми їм написали листа з топ-донаторами. Вони сказали, що то буде їхній оберіг. Ми ще купили їм ліків. А також нам дуже допомогла Символ порожності і організація 450 у посилки для них.
І я хочу закликати зараз всіх українців і всіх небайдужих, хто дивиться мій канал. Продовжуйте донатити волонтерам, продовжуйте донатити волонтерським організаціям, таким як «Повернись живим» та 450, тому що саме це наближає нашу велику перемогу. Просто нарешті має бути поставлена крапка, яка не була поставлена 8 років тому у 2014 році. Взагалі тема 2014 року, вона дуже щепетильна і вона доторкнулась мене особисто. Але це, мабуть, буде тематика вже іншого влогу. Але що я хочу сказати? Людина, яка колись пережила біль, не хоче, щоб інші його переживали. Саме тому зараз люди, які знають, що це таке, знають, що таке опинитись без нічого, коли ти втрачаєш все, боронять нашу свободу. Тому ще раз повторю, донатьте волонтерам, допомагайте хто чим можете. Це, мабуть, тупо, але візьміть об'єм кави менше, ніж ви зазвичай п'єте, і замість 50 гривень заплатіть 30 у кав'ярні, а двадцятку перекиньте на ЗСУ. То буде правильне рішення. І я просто знаю, що більшість людей таке роблять, але я нагадую, це, мабуть, дуже тупо. І якщо ви чесно, ну, ви бачите, наскільки мені зараз важко говорити в цілому. Так, і я у масці, тому що анонімність то є один з плюсів інтернету. <laughs> Так. Третя тема – це загальна ситуація під час війни. Якщо чесно, я навіть не знаю, що тут сказати, тому що кожен переживав війну по-своєму. Загальна ситуація в тому, що всі об'єднались, всі одне одного підтримували, а всі почали українізуватись. Максимально при тому українізуватись. Я знаю людей, які все життя майже розмовляли, як і я, російською мовою, але вони перейшли на українську. Вона в них дуже гарна, ми допомагаємо одне одному в українізації. Мені допомагають люди, які все життя спілкувались українською, і вони виправляють мене, підказують мені. І дійсно велика подяка за об'єднаність і за те, що наш народ настільки волелюбний, що у моменти найбільшого трендецю, що б у нас там не було в попередні роки, дійсно, там все що завгодно. Я пам'ятаю навіть, як під час виборчої кампанії у 19-му, здається, році люди один на одного косо дивились, типу, а ти за кого голосував? Зараз всі ці питання, вони пішли взагалі. Об'єднання – це найбільша сила. Українізація, національна ідентичність – то неймовірна сила.
І це, в принципі, чудово. Особисто я, щодо ситуації під час війни, я дуже хвилювався за всіх своїх друзів, всіх своїх рідних, близьких. Кожного дня я з ними зізванювався, запустив в Телеграмі, у особистих чатах у нас я записував кружечки і відправляв новини із Андрійком, я розповідав новини, щось вистьобував. Вони сказали, що це дуже прикольно, їм дуже подобається. І сказали, що а чому б тобі таке в цілому не робити на каналі? Дієпричетний влог, але з новинами. І як ви розумієте, від серйозного я плавно переходжу до несерйозного, до теми подальший розвиток каналу. А щодо подальшого розвитку і що взагалі буде відбуватись з каналом? Я буду старатись і далі намагатись, звісно, записувати відео на технічні теми. Ну, тобто, от у мене ще Xbox Original лежить, у мене контролер від PlayStation 5 є, у мене в офісі мишка та клавіатура, на які я ще не зробив огляд. А нещодавно я робив апгрейд ноутбуку своїй подрузі. Привіт. Ти, звісно, не підписаний на мій канал, але ти смотриш моє відео. Привіт. От, і, тобто, все продовжиться, але з маленькими коригуваннями. От подібного роду влоги будуть регулярно з'являтись. Тобто, дієпричетний блог буде не просто серія відосів, у яких я показую фестивалі, концерти і ще щось, а буде саме ось на такі теми розмовні, там, де я буду ділитися з вами своїми думками, ви будете казати, чи ви згодні з цим, чи не згодні, і що ви в цілому про це думаєте. Тож канал я не буду покидати. Це основне, і тут буде більше форматів, більше розмовного. Ви будете бачити мене трошки частіше. І в цілому, я можу сказати, навіть з новим віянням життя, я все так же буду вирішувати технічні помилки, вести периферійний діалог, давати комп'ютерні відповіді на консольні питання. Ось така ось ситуація і ось такий ось подальший розвиток. Я всім дуже дякую за перегляд, всім дуже дякую за підписку, за натискання сповіщень про виход нових відосів на моєму каналі. Звісно, я дуже всім вдячний за вподобайки, тому підписуйтесь, дивіться, буде дуже багато всього цікавого і буде дуже багато всього цікавого виключно українською мовою.
Да, прибудуть з вами боги, який би шлях ви не обрали. Під час монтажу відео у мене з'явився невеличкий постскриптум, який я би хотів сказати, тому що у відео я це питання не підняв, на жаль, тому що забув. По-перше, я хочу вам сказати і попросити вас підтримати своїх колег, своїх друзів, своїх рідних у лагідній українізації. Я розумію, що деякі люди зі старшого покоління, яким наразі 40 і більше років, вони не дуже дружать з українською мовою, тому що от я нещодавно розмовляв з людиною, якій 53, він дуже старається перейти на українську мову, і він каже, нас все життя русифікували. І це було зрозуміло. І я спілкувався 53 роки свого життя виключно російською мовою. Зараз мені важкувато, але за рахунок підтримки у мене є наснага та бажання і надалі українізуватись. Тому я вас дуже прошу, підтримайте таких людей. Я вам дуже вдячний за те, що прослухали цей постскриптум. У мене ще до вас є така тема. Хочу попросити у вас вибачення за фонові шуми на відео. Мої сусіди по студії трошки розшумілися. Я з ними щодо цього поговорив. Я сподіваюся, вони прийняли це до уваги. І, в принципі, це все. Тож, ось так ось. Дякую за те, що прослухали постскриптум. Нагадаю за вподобайки, натискання нагадувань про вихід нових відосів, підписку обов'язково і донатьте, будь ласка, волонтерам. Не забувайте про донати волонтерам та людям, які допомагають нашій армії. Слава ЗСУ, слава Україні! Ми переможемо та все буде Україна!